SlavaUraini, друзі! І найбільший в Північній Америці український фестиваль на Bloor West Village у самісінькому розпалі. І сьогодні поруч зі мною в нашій студії, вуличній студії, знаходиться Наталія Делієва, директор імерсивних виставок. Наталія, я все правильно сказала?
Правильно, правильно.
Розкажіть мені, чому сьогодні зібралися ми тут, крім нашого урочистого святкування, і що таке імерсивні виставки?
Ну, по-перше, я приїхала подивитися, давно мріяла побачити на свої очі цей фестиваль, який є найбільший український фестиваль в Північній Америці. Я дуже вражена цим фестивалем. Я не очікувала такого масштабу, який я побачила, такої кількості людей, прихильників України. Я дуже рада цьому. А я приїхала позавчора з Одеси, з України, також з місією. Я хочу канадійцям представити віртуальний тур, який ми зробили завдяки Українському культурному фонду про правду війну в Україні. В прошлому році імерсивну виставку Ukraine Land of the Brave, Україна – земля хоробрих, ми показували завдяки фестивалю в прошлому році в Toronto. І на основі цієї виставки ми зробили віртуальний тур, де кожен може зайти на сайт ukraineimmersive.com і подивитись цей віртуальний тур, зануритись у правду війни в Україні. Ця імерсивна виставка, цей віртуальний тур має 10 розділів, і ви зможете побачити про Маріуполь, про Чернігів, про жінок-захисниць, наших захисників, про дітей війни, поховання героя. Ця виставка, вона дуже емоційна, і кожен, хто її подивиться, зрозуміє, що відбувається в Україні. Тому я приїхала з такою місією. Дуже вам дякую за те, що ви робите для України цей неймовірний фестиваль, що ви даєте можливість і мені достукатись до канадійців, щоб вони подивилися цей віртуальний тур імерсивної виставки Ukraine Land of the Brave.
А скажіть, які емоції викликають у людей от про предмети виставки?
Розумієте, імерсивна виставка, immersive – це з англійської як занурення. І всі імерсивні виставки, вони дуже емоційні. Людина, коли вона знаходиться в імерсивній виставці, це великий простір на 360 градусів, коли ти все бачиш навкруги себе, і ти наче це все відчуваєш на собі. Ну, звісно, у нас багато імерсивних виставок Тараса Шевченка, Марії Примаченка, А виставка Ukraine Land of the Brave про війну в Україні, звісно, вона дуже емоційна, і люди без сліз з цієї виставки, ну, на жаль, не покидають, тому що вони ну, бачать, що відбувається в Україні, і ми маємо таку місію нести і показувати людям, щоб вони розуміли, що це не просто там десь щось відбувається, я ж тут чув. Хай вони побачать, що відчувають українці. І коли вони бачать це, то вони і самі відчують те, що відчуваємо ми, знаходячись в Україні.
Як сьогодні настрій на фестивалі? Що вже вдалося побачити і яким досвідом обмінятись?
Ви знаєте, мене дуже вразив парад. Така кількість людей, і вони не просто це так люди йдуть там в колонах, а це все оформлено, вони співають, танцюють, машини, лозунги. Неймовірний парад, мене дуже вразив. Дуже гарний концерт, який зараз у нас за спиною, ми чуємо цей спів, ці танці. Наскільки професійно, стільки багато, я бачу виконавців, дуже знаменитих, приїхали з України на цей фестиваль. Я вражена, я дуже дякую, що ви займаєтесь такою важливою справою, просуваєте Україну. І я бачу, от скільки тут таких маленьких там магазинчиків, палаток, і навкруги Support Ukraine, підтримка, підтримуйте Україну, військових, біженців, переселенців. І, ну, дуже потужний фестиваль, дуже корисний. Дякую дуже.
Де в майбутньому можуть глядачі побачити вашу виставку?
По-перше, в рамках фестивалю зараз проходять виставки на Янг 1, імерсивні виставки, які показують українців в Canada, митців. Це виставка була зроблена завдяки осередку культурного центру в Вінніпезі. Друга частина виставки присвячується митцям і історії кримсько-татарського населення. Ми все робимо для перемоги і для того, щоб Крим повернувся в Україну. Заходьте, будь ласка, на наш сайт ukraineimmersive.com, де ви зможете побачити віртуальний тур Ukraine Land of the Brave про війну в Україні.
Друзі, обов'язково долучайтеся, ставайте частиною виставки і насолоджуйтеся. Таким чином ви зможете не тільки отримати позитивні враження, а й допомогти Україні у її боротьбі із ворогом. Дякую вам щиро, бажаю вам успіху.
І я вам дякую. <laughs> SlavaUkraini!
Героям слава!